Полазив, подивився, пороздивлявся, що там з баком, знизу все окей, все нормально, все на своїх місцях. Побитої проводки, нічого пом'ятого не помічено. Я думав, може вони лазили америкоси, виправляли тут арку. Тут є в мене сліди, що безпокрасочники робили. До речі, такі собі безпокрасочники. В Америці, в принципі, виправили, але мені не дуже подобається, як вони виправили. Там така трошки структура тепер порушена. Може, потім віддам, щоб переправили, якщо вийде. І відклеїв кришку люка до такого стану вона тепер дійшла. Зараз я її візьму 20-й торксик, порозкручую і підрівняю, поставлю на своє місце, бо вона не відкривається і не закривається, і там така щілина, що буде тікти вода, тому треба обов'язково це пофіксити. Так, весь штатив в батіній синій штуківці, якою він оброблював дерева. Потім треба буде його помити. 20-й торкс є, решетка є.
Так, якщо камера не сіла, то покажу, в чому проблема була. Х'юстон. Тут іде механізм. О, там іде механізм. І тут іде механізм. І в мене виламало шматок планки. Я її вставив, вона плотно вщолкнулась, але зверху тут шматки планочок ті, що були, вони попадали десь, до речі, треба їх познаходити, щоб воно ніде не заважало. І воно б потім ковзало б не дуже правильно от в цій штуці. Тому довелось з герметика, взяв крокодайл гермет кузовний і, типу, фізично відтворив цю планку плюс-мінус, щоб було схоже, воно потім притреться, може я візьму дремель його якось підрівняю. Але, ну, це точно буде краще, ніж без неї. І вона має за рахунок цього триматись хоча б. Тому що та направляйка, я її зараз би вставив, вона там, в принципі, поломана, вона трималась там трошки на одному шматочку, вона б випадала. Тепер випадати не повинна. Думаю, що буде працювати. Я дуже на це сподіваюся. І, до речі, я спочатку ця штука ж вискочила у мене, того і зламалась. От з цієї направляйки. Вона була тут, воно його вгору стрельнуло, воно тут відламалось. І через це воно торчало, я не міг вставити. Спочатку я так його заліпив, а потім думаю, як я буду вставляти в цю направляйку. Спробував, ніхрена вона туди не залазить. Тому я зняв цю планку, що була відломана, вставив, припідняв люк, щоб був доступ, і знову переклеїв. В принципі, якби був ранок і жарко, то воно б застигло, я б все б зібрав би і було б нормально. Але чомусь не передавали дощу, але вже не летіли хмари, якраз коли я почав робити люк. І я так відчуваю, що прохолодало, мабуть, зараз буде дощ. Тому зараз ставлю люк, лишаю його на привідкритому положенні ось так, щоб воно тут засихало в мене.
І тут якось заклею. Капець. Чесно кажучи, перший раз така фігня. Не зустрічав ніколи. Завжди припіднімало просто скло. Тут прям сильно жахнуло, того. Капець. Так. Усім добрий ранок. Все, синьої немає. Синю продав. Купив Ілюха з Києва. Хай їздить, кайфує. Я думаю, що він буде задоволений. Реально дуже класна машина була. Мабуть, найкраща та, що в мене була. Ну, точно найдорожча. Флагман. Синій флагман був. Ця попроще тепер буде. Що тут? Жду рихтовщика, він мені ввечері дасть точну відповідь. Якщо він не зможе, то віддам в Бучі, щоб рихтували, бо я вже, ну, пішком мені не сильно класно ходити, я останній раз пішоходом був рік тому, то треба зробити і їздити, тим більше, що можна їздити на електриці, вигідно, вигідніше, ніж на автобусі, точно комфортніше. Зараз зберу панель, поставлю фари, поставлю бампер, там попідгибаю замки, ті, що в мене є мої, щоб вони нормально стали. І в такому вигляді вже можна віддавати на рихтування. Мені тільки не вистачає двох закладних в продовжувачах лонжеронів. Нам треба просверлити дирки і повставляти через ці бонки. Пістолет я купив, а от бонок не було в комплекті, а я щось думав, що вони будуть. То їх треба поїхати купити, мабуть, в епіцентр зараз зганяю. І все є для рихтування. Прийшло куча ще запчастин, там термостат, ще щось, я вже навіть не пам'ятаю, воно, ну, повітряні там трубки, ті, що на цей самий, ті, що на вентиляцію картера. Багато чого прийшло, можна робити, збирати потроху. Погода жахлива, але тепло вдягнувся, то можна працювати. Ну, я зберу панель, віддам на рихтування, решту вже потім буду ставити, бо воно не горить. А оце мені зараз горить, треба рихтувати.
Так, ну що, час іде. Настрою працювати в таку погоду, як завжди, нема. Але так як у мене машини тепер теж під дупою нема на кожен день, то настрій, не настрій, працювати треба і збирати трієчку. Так, розклав тут всі запчастини по панелі. Треба в тих продовжувачах поставити дві закладні, для цього купив пістолет для вставок. Взяв старий шматок, який не жалко, потренувався, поставив, нормально вийшло. Зараз зроблю на тих дві вставки. І можна збирати всю морду, всю панель і віддавати, хай рихтують. Частини всі, в принципі, є. У мене є тільки одне невеличке питання. Це по одному із замків капота. Але, якщо що, то є де взяти, навіть купити. Хоча є шанси, що, можливо, і мій теж буде живий. Тому що, гоу! Погнали! Поставлю, мабуть, якість меншу, щоб надовше вистачило. 6 годин. HD. А, ну, якість і так стоїть. 720.
Левий. Левий.
Так, я, мабуть, переставлю камеру, бо, мабуть, вам через мою спину ніфіга не видно.
Так, поїв, перекусив, помив руки, зігрівся трохи. Що мені лишалось, що я зробив? Що лишалось? Лишилось. Так, панель я зібрав, не ставив тільки низ. Ой, нафіг не треба, треба верх обов'язково, щоб бампер виставити. Лишилось мені прикрутити ось цей замок. Сюди замок. В принципі, тут тримається нормально. Сюди замок, там його треба підрихтувати, спробувати, щоб він ставав. Поставити петлі, під'єднати трос капоту. Фари, мабуть, поки що ставити не буду, вони там ставляться легко. Накинути бампер і все. І машина віддається на рихтування. Погода, звісно, бридка. Холодно, сиро, так неприємно взагалі працювати, але, ну, <laughs> треба. Без варіантів. Так, ну, на сьогодні все у мене. Тому що я завтикав забрати у мене в рюкзаку вдома в квартирі лежать оці петлі і для них пластмаски, і лежать вуха, які закріпляють фари також. Без цих вух фару можна поставити тільки на два. Цей точно нема смислу прикручувати, тому що можна було б зняти з фарою разом панель туди-сюди. Я б взагалі б їх, мабуть, би не ставив, тому що вони там у мене нові, їх не сильно хочеться, щоб їх хтось брав, коцав. Якщо в Бучі будуть робити, то їм для рихтування вони фари, все, бампер, їм повністю все треба, щоб вони там зазори підганяли. А якщо на Берестейській, то Віталь взагалі ні бампер, ні фару, нічого не чіпає, він по панелі дивиться по розмірам. В принципі, в мене зазори всі поставали. Ну, я думаю, і бучанські так можуть, але вони для перестраховки роблять все, навіть гумку ставлять цю. Коротше, на сьогодні все. Замки стали мої рідні. Як працюють, я не можу перевірити того, що немає петельок. Але, в принципі, візуально виглядають непогано. Я думаю, що буде все добре, вони наче не клинять. Завтра привезу петельки свої ці. І спробую. Ввечері ще раз поговорю з рихтовщиком з Бучанським, ой, з Київським, з Віталіком, з подіуму. Якщо він не хоче братись, Ну, тобто, якщо зараз він не хоче братись, то тоді віддам в Бучі. Я не хочу тратити купу часу, ще чекати тиждень, два, три. Там мені, в принципі, швидко зроблять, але от з приводу якості, ну, може, Віталік би зробив трохи краще, але, в принципі, я думаю, що тут на цій штуці там плюс-мінус. Якщо він навіть мені, вони тут витягнуть, тут вони точно витягнуть, може тут якась трошки ямка лишиться. Тут я віддам, Руслан підфарбує, буде нормально. Або, якщо в Києві, то може і без покраски витягне Віталік, але ну хз. Коротше, побачимо. На сьогодні все. Дощ, холодно, противно. У мене була простуда, тільки пройшла. Тому з мене досить. Червона, є всі запчастини. Тобто шторка, фара нова, парктроніки. Треба буде ще там все доробити, як трошечки стане краща погода. Але треба починати робити нормально, вже з нормальною швидкістю біло 540. Бо не було запчастин, не було чого робити. Зараз запчастини є, роботи багато, але погода погана. Ну, треба все одно треба робити, оскільки Влад буде чекати. Так, добрий ранок. Не пам'ятаю, яке сьогодні число, ще годинник не взяв. Ці штуки у мене з Аліекспресу, ці з Аліекспресу, це вуха на фари, це петлі в капот. Зараз петлі вкручую, вуха ставлю на свої місця, фари ставити не буду, накидаю бампер і дзвоню, домовляюсь за евакуатор і везу на рихтування. Домовився в Бучу. Так, ну що, 330е відправляється на рихтування, а я слідом за нею. В такому ж вигляді, як 335, правда, я фари не ставив цей раз, бо їх доведеться знімати. А так, в принципі, один в один шильдик, як і інший, і труби по-іншому стоять. Ну і це рест. Коротше, мінімальна різниця. Ну то воно сразу.
Просто, ну, все, да.
Та класно.
Все.
Класно і быстро.
Да, там единственное, что, ну, не в том дело.
Ще можна. Ладно. Ще метр. Все, тут уже точно пройдуть. Та, там ще запасу було, можна було тих пів метра, як ви казали. Все, спасибо, давайте. Окей. Так, ті перегнав туди, зараз треба поставити на місце. Диркну, загоню в гараж, бо буде дощ. І буде не прикольно, якщо воно там сильно щось намокне. В принципі, зібрано. Так, 430 моя в такому вигляді їздила пару місяців і нічого, але все одно заганю. Зараз відкрию ворота. Блін, ну вже хоч схожа на машину. Загнав машину. Тільки-тільки от в гараж. Заніс Дені бампер його чорний і почався ливень. Вчасно. Так. Акумулятор я наче підзарядив трошки. Зараз подивимось, що воно. Так, завелась. Так, довго не можна. Ні. Бляха-муха. Короче, кинув телефон, тому що дуже важко крутилось кермо. Якби був посилювач працював, я не знаю, до речі, що він не працює, мабуть, прес згорів. Або там відключена проводка, може. Короче, зробимо, буде працювати все. У мене тут, по-перше, з мордою треба розібратись, радіатори поставити. Ой, запашок.
Це треба пофарбувати. І, в принципі, по кузовні. А, ну, ясно, що все пофарбувати треба. Капот, бампера, пороги. Це вже потім. Поки що зроблю, щоб вона пересувалась хоч якось. Так, засікаємо. Сьогодні у нас наступний день після Пасхи, понеділок. Кажуть, що ще, типу, робочий день, працювати не можна. Але, ну, блін, наскільки вона буде вже чекати? Буду працювати в лайтовому режимі, наскільки зможу. Бо треба робити. Ну, я реально без машини. Машина цікава, хочеться на ній вже їздити. Треба бігом зробити і кататись. Гібридна машина. Дуже цікава машина.